На минулому тижні працівники ЦНАП взяли участь в онлайн-нараді на тему впровадження комплексної послуги "Я-ветеран". Під час цієї наради було обговорено механізм надання адміністративної послуги через адміністраторів для учасників бойових дій та членів їх сімей. Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг з 1 по 17 серпня становить 3089. З них 104 послуги міської ради, 1123 державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, 228 державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, 290 реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, видано 242 витяги з реєстру територіальної громади, 119 довідок про зареєстрованих осіб, надано 138 відповідей на запити, 10 послуг Держгеокадастру, 18 документів дозвільного характеру. Прийнято 380 заяв на призначення усіх видів соціальних допомог, оформлено 21 комплексну послугу «Є-малятко», оформлено та видано 78 ID-картки, 166 закордонних біометричних паспортів. Прийнято 280 письмових звернень від громадян. Взято на облік та видано 49 довідок для внутрішньо переміщених осіб.